тринадцята нуль нуль, прийшов час для першого прийому їжі. Сьогодні у нас граната, слива, виноград. Просто смачно, ефективно, легко засвоюється, якісні калорії, дають високий рівень енергії. І саме головне, це круто насичує твої здорові бактерії. Разом з тим, як казав Гіппократ, застосовуйте їжу як ліки, щоб ліки не стали вашою їжею. Ну і багато хто говорив, ти те, що ти їсиш. Так чи інакше, свій хлам на боках ти ніяк не заховаєш і не приховаєш. Все це наслідки того, що ти споживаєш, і це наслідки того, що ти переїдаєш. Коли ти харчуєшся якісними калоріями, ти маєш як наслідок гарний зовнішній вигляд. Якщо ти ігноруєш базові потреби свого організму, ігноруєш всі можливі алгоритми здоров'я, так чи інакше, ціна буде заплачена. Лікарі, аналізи, діагнози і все інше.